Почали облицювання капустянським гранітом першого ганку. Тут, виходить, нема прямих кутів, він розвернутий, тому приходиться все підрізати під кутом і з'єднувати під сходинки. Такий він вигляд має. І самі сходи. І тут також і під стіною. Це другий ганок. Також облицювання йде гранітом капустянського родовища. Термооброблені сходи з полірованим торцем, полірованою фасочкою, крапельником і підсходинки. Кладаємо на гарцовку.